You're not nice. Stop, stop, stop it, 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 stop it.
Хто красиві? Жили були Котя і Марго, і Анастасія, у яких хто красивіше свиня Піггі.
Слухай, Анастасія, але майже хотілося подорожувати краси, менше представляти унікальний, але хтось таке найособливіші, красиві, але майже я на микрохвильову піч поставлю.
Котя, ну йоле-пале, ти бачиш, що представляти унікальне діло, або Піггі подобається.
Я тарілку зламаю! Я кожен день не розпочинаю. Майже тим не розпочинаєш робити діло. Не підходить. Ва-ха-ха-ха-ха-ха. Ось тобі кращі, а між обхідні. Ось тобі, <laughs> ха-ха, ось тобі. А! Нарешті готуємося про падіння. О, Марго, а ти в мене такий особистий, хто такий красунчик. Мене такий, що унікальний, а щось таке не вийшло. Але таке щось, мене таке щось особисте. О, тарілку розб'ю. Опана. Опа, еч. Еч. Ух, о. Ну, та! Нарешті заплатилося. А ось тобі краще, не забхідно.
Ну що таке, Марго? Ну як хотіла красувати свої схеми?
Вибачте, Анастасія, я майже ходить, хто красиві, хто не красиві. От так. Нарешті, хопа, уся, от так. Що він ходив і Піггі на красуню. О, мене такий красунчик, що мене так любиться. Що це? Ой, мене таке, що справді помідори, яблуки, морковь, яблука, апельсини, опана, банани, абрикос, кокоси, машина, далеко. Вот таке що сталося отак.
Здравствуй, Анастасія. Привіт, от скажіть, що таке найкраще, красунчик? Красунчик? Це не нормально, але краще подобається жінко. Так, подобається, що вони такі щось. Добре, до побачення, Анастасія. До зустрічі.
Ну що ж таке робиш? Ну як хотіли Коті подорожувати красу?
Кавуни зібрай, зроби жінку красиві, а ви обхідні. Мене так що хотілося, але бути неуважні.
Тікати в гості це цікаво.
Ми
Хочеться в гості приїжджати, то дзвони по телефону гарячої лінії.